Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою орхідейку, яка розцвіла. Не до кінця ще, ще не розпустила три бутончики, але дуже мене кортить показати, яка у мене є красота. Ця орхідейка називається Фортуна Зельцмана. Така дуже оригінальна. От є в неї бірочка. Витягнула бірочку. От була тут, а я витягнула, запхаю назад. Дуже оригінальна ця орхідейка. Дивлюся на цю орхідейку і кажу до неї: краса, що ж ти мені усміхаєшся, га? Що ж ти мені усміхаєшся? Вигляд цієї орхідейки дивиться великими очима на тебе і усмішка її, губа її, погляньте, губа біленька, а отака полоска губки виглядають. А оці клякси такі, це великі очі. Ну яка ж вона красива! Погляньте на кожну квіточку, яка ж вона прикольна і яка вона класна. Кожна квіточка усміхається тобі. Сама квіточка невелика, компактна така, має шість сантиметрів. Купляла я цю орхідейку в Мосі. І е, що хочу сказати, сорт дуже невибагливий. Я її пересадила. Вона мені вже один раз цвіла, ця орхідейка. Я її пересадила в такий одноразовий горшечок дванадцятий. І я бачу, що на цю посадку, яку я її зробила, я її дуже повітряну зробила таку посадочку. На низу керамзит, кокосове волокно, кора лісова. І вона собі, дивлюся, стоїть у мене, гарно проростила собі корінчики, наростила у горшечку цьому. Корінчики мокрі, бо я поливаю її, оприскую, і корінчики мокрі. І краса собі сподобалася моя собі посадку. Дивіться, коріння попроростали уже її вже з горшка, що прийдеться її пересаджувати, бо потім, бо потім прийдеться. Тут дуже багато корінчиків є.
Що вже унизу у горшечку. Значить, посадка орхідейці підійшла. Отака в неї невелика розеточка. Має також листочки такі з пігментацією. Так як вона має такі кляксочки, вона має свою пігментацію. Свої має крапочки, свої має такі бордові краплення, полосочки. І також хочу показати вам її е, от виворотну сторону квітів. Погляньте, які, які цікаві квіти. Яка красота оцього бутона, як він закритий. Оце такий бутон у клякси, і так він гарно, як відкривається, вже як він наливається, отака красота. Просто такий виноград, виноград такий біло-розовий виноград, ну, чудесний. Це такий фіолетовий виноград, бо це розкривається таким жовто, жовто таким фіолетовими кляксами. Ну, безподобно просто орхідейка виглядає. Бутони її такі гарні. І сама дивлюся, вона невелика така, компактна, маленька, невеликий має розмах листків. От така у неї гарна розеточка і отаке у неї гарне цвітіння. Орхідейка компактна, квіточка за квіточкою іде. Має вона раз, два, три, чотири, п'ять, вісім має квіток бути у неї. Якщо все буде гаразд, не відсушить, ніякі бутони не скинеть, бо тепер дуже жарко, жара. Ну, стараємося якось налагодити стосунки з природою і допомогти орхідейкам також у цій жарі. Ми оприскуємося, частіше оприскуємося, поливаємося, трошечки більше залишаємо полив, щоб був у горшках більше води, щоб орхідейка мала більше вологи. Треба зараз у даний час орхідейкам просто допомогти, щоб вони не запарилися, не спеклися. Ну, така у нас зараз пора. Сонечко дуже сильно так гріє собі, дуже добре гріє. А ми тішимося, як, як ми гарно зустрічаємо сонечко. З такими великими очима і з такою усмішкою. Ми завжди раді сонечку.
І так орхідейка також моя ця зустрічає сонце з такими великими своїми цими кляксами, з такою гарною усмішкою. Отака у мене красота розквітла на сьогодні. У мене дуже багато ще орхідей стоять, які дують бутони. Я вам буду обов'язково показувати, які є у мене орхідеї, які розквітають, ще не всі розквітли, але я вам обов'язково всіх їх покажу. От така красота, чимнуля така, квіточка за квіточкою пускає свої бутончики і гарно, отак порядок у неї такий. Дуже люблю такі сорти, що квіточка йде дуже чемно, одна за другою, одна за другою, не викривлює квіти в різні сторони. Така моя молодчинка, така червонощока з такими великими очима, навіть не знаєш, як цю орхідейку назвати. Така моя фортуна, дуже гарний сорт, невибагливий, гарний такий, компактний. Дуже гарно, і вона дивиться в колекцію дуже гарно. Має такий носик у неї, така носик, отакий манюній носик, такий, отакий малесенький-малесенький носик у неї. Дуже оригінально вона з цим носиком виглядає, ну дуже гарно. Квіточка цупка у неї, така пластикова, лакова така дуже. Сама гарна, ну, ну що скажеш, розпускається вона більш така лимонного кольору, блідолимонний колір, потім вона стає більш така уже ем, блідішого кольору, більше до білого тягнеться вона. Так як втрачає уже свою оту лимонну структуру, то, той окрас свій вона втрачає. І отак собі вона квітне. І я вам хочу сказати, що квіточку вона тримає досить довго. Що вона така орхідейка, що дуже довго зберігає своє цвітіння. І ще плюс до того, що вона тримає свою квіточку, вона ще і дорощує. Того року вона дорощувала. Вона була перший раз у мене зацвіла на три бутончики, а цього року вона зацвіла вже на вісім. Ну, це гарно. Бутони дуже оригінально виглядають такими кляксочками, а потім, як вже стають більші, отак дуже гарно виглядають, так як оця виворітна сторона, як я вам показувала, отак вони виглядають бутони. Дуже оригінально виглядають. Так, так вона дивиться, що, що самий бутон дуже її красивий, дуже красивий.
Не бачила я таких орхідей у продажі, чесно кажучи. Один раз ця орхідейка мені попалася, що я її заказала, і не бачу цих орхідей, щоб їх привозили. Ну, я вспіла собі заказати такий сорт. Отака у мене красота є вдома, тому що ця орхідейка, бо орхідейки є, які мають дуже високі квітконіжки, а ця орхідейка має невисоку квітконіжку. Таким букетом вона цвіте. А воно виглядає дуже гарно, бо тому що є орхідеї рядом ще стоять, і так вони як стоять високі, а маленькі оці отак квітнуть. І така красота. Отака в мене красота, і такою красотою я сьогодні з такою фортуною хотіла поділитися, яка в мене розквітла ще не до кінця, але вже сьогодні не витримала. Хотіла ще, щоб повністю розпустилися ще цих три, але вже не витримала. Думаю, хочу вам показати, яка, яка ж це красота, яка це красота. Це тільки п'ять бутонів розпустилися, я думаю, вже вам сьогодні я її покажу. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже цікаво мені читати ваші коментарі. Дуже цікаво спілкуватися з людьми, які також займаються орхідеями, які пишуть свої коментарі. Ну, цікаво мені з однодумцями спілкуватися. Я всім дякую і всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння. Шануйтеся і будьте всі здорові. На все добре вам! До нових відео і всім гарного дня!